Вітаю вас, малята, і запрошую з вами провести дослід. Нам знадобиться склянка з водою, повна по самі вінця налита. І в іншу склянку набрана вода зовсім небагато. І ось така потрібна піпетка, в яку ми будемо набирати водичку. От погляньте, натискаючи м'яку частину, відпускаючи, в піпетку потрапляє водичка. Так ми її можемо набрати і додати в інший посуд. Це я зараз і буду робити. Але давайте згадаємо, що вода в мене налита в склянку. Вона рідка, і зараз вона прийняла форму ось цієї склянки. Ще вона холодна. Тож набираю в піпетку водичку і починаю по краплинці додавати в склянку, яка вже повна. Ми знаємо, що вода може литися, а зараз водичка не ллється цівочкою, а я її капаю краплинками, тим самим продовжую наповнювати склянку, яка вже і так є повною. Тож, поки я крапаю водичку в повну склянку, давайте згадаємо, які властивості має вода. В даному випадку в мене звичайна вода набрана з крану. Тобто вона не має запаху. Колір у неї який, діти? Правильно, вона прозора, вона не має форми, тому що вона рідка, і зараз вона прийняла форму склянки, тому що я її в неї налила і продовжую крапати. І от погляньте, поки я з вами розмовляю, моя склянка продовжує наповнюватися водичкою. І поверх самої склянки начебто утворюється, ось погляньте, такий капелюшок. Нагадую, що вода в склянці налита холодна, не тепла, не гаряча, а саме холодна.
Склянку вдалося наповнити з надлишком завдяки особливим властивостям поверхневого шару води. Він, немов легка накидка, утримує частинки води разом.
Цікаво, а як же себе вода поведе, якщо цей дослід провести з теплою та гарячою водою?
Для проведення цього досліду обов'язково, діти, потрібне буде терпіння і ваше, і батьків. Не забувайте, що всі досліди ми проводимо тільки з мамами і татами, самі ми нічого не робимо. І ось тільки зараз, додаючи останні, останні крапельки, я бачу, що водичка починає виливатися, бо вже переповнила нашу склянку. Якщо акуратно її відставити, і зараз я візьму серветку, звичайну паперову, щоб вам показати, що справді водичка розлилась. Бачите, серветка вся намокла. Якщо у вас виникне бажання, дітки, буду дуже рада, щоб ви відтворили цей дослід. На все добре!